Вчора в мережі з'явилися огляди на процесори Intel Core 14-го покоління. Варто нагадати, що тільки моделі Core i7 отримали більше ядер, ніж їхні попередники, тоді як решта новинок задовольняються лише підвищенням частот. Через це приріст продуктивності у всіх нових моделей, крім Core i7, не дуже великий. Згідно з тестами TechPowerUp, процесор Core i5 14600K у різних додатках всього на 2-3% швидший за Core i5 13600K. В іграх ситуація така ж сама. Що цікаво, при цьому споживання новинки трохи нижче, ніж у попередника – 93 Вт проти 105 Вт. Це середній показник на основі даних із 47 додатків. Core i9 14900K рівно на ті ж 2-3% швидший за Core i9 13900K, що робить новинку ідентичною моделі Core i9 13900KS. Власне кажучи, останній фактично просто перейменували в Core i9 14900K, оскільки навіть частоти у цих CPU однакові. Core i7 14700K можна назвати найцікавішим серед новинок, особливо з огляду на таку ж ціну, що й у Core i7 13700K, однак це лише на папері. Насправді ж приріст також дуже скромний. Новий CPU в середньому швидший за свого попередника приблизно на 5%. Само собою, як і завжди, коли мова йде про сучасні багатоядерні процесори, потрібно дивитися на ті тести, які важливі для конкретного користувача. Адже, наприклад, у Blender Core i7 14700K швидший за свого попередника вже не на 5%, а на 14%. І в ряді інших додатків, які активно залучають усі ядра, ситуація приблизно така ж, оскільки все ж таки у нового процесора на 4 малих ядра більше. Проте загалом нове покоління є, як і очікувалося, лише зовсім трішечки прискореним минулим поколінням. Нові CPU потрібні Intel, щоб заповнити пропуск до виходу Arrow Lake, який очікується лише до кінця 2024 року. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на новий Intel Core i9 14900K перебувають в інтервалі 27 тисяч 28 700 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 14 покоління, на кшталт Core i7 14700K або ще дешевший Core i5 14600K. Товари можна порівняти між собою та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Intel підтвердила, що нові процесори Core 14-го покоління будуть останніми CPU з маркуванням Core i. Вже всі знають, що майбутні Meteor Lake перейдуть на бренд Core Ultra. Крім того, будуть просто моделі Core. А ось моделей Core i більше не буде. Варто розуміти, що 14-те покоління Core включатиме і мобільні процесори, які вийдуть пізніше. Вони все ще матимуть Core i у своїх назвах. Варто нагадати, що перші процесори Core з'явилися у 2006 році, але це були моделі Core Duo та Core Solo. А перші процесори Core i вийшли у 2009 році.
Незважаючи на те, що процесор Core i9 14900K технічно є повною копією Core i9 13900KS, новинка все ж таки має дещо інші налаштування, що дозволило встановити новий рекорд з розгону 9,1 ГГц. Оверклокер Elmor, використовуючи системну плату Asus ROG Maximus Z790 Apex Encore, зумів розігнати новинку до такої частоти при 8 активних великих ядрах з відключеною технологією Hyper-Threading. Для охолодження використовувалася система з рідким гелієм, тому температура була нижче позначки в мінус 200 градусів. Варто зазначити, що в залік на HWBot пішла трохи нижча частота 9,44 ГГц, але це все одно рекорд, оскільки раніше максимальним значенням у базі були 8734 ГГц, отримані на Core i9 13900K. Враховуючи, що Core i9 14900K тільки вийшов, цілком можливо, що найближчим часом рекорд буде оновлено, хоча навряд чи з великим відривом. Компанія Nvidia виклала у відкритий доступ пакет драйверів GeForce 545.84 WHQL Game Ready з підтримкою ігор Naraka Bladepoint і Warhammer Vermintide 2, у яких реалізована технологія DLSS 3, а також кілька інших важливих нововведень. Зокрема, додано прискорення TensorRT для моделі штучного інтелекту Stable Diffusion AI, продуктивність зросла вдвічі. У новому драйвері технологію RTX Video Super Resolution оновлено до версії 1.5. Ця технологія створена для покращення якості та чіткості відео за допомогою штучного інтелекту. У версії 1.5 зелена компанія не тільки покращила роботу алгоритму AI, але й додала підтримку відеоадаптерів GeForce RTX 20. Раніше ця технологія була доступна тільки для RTX 30 та RTX 40. Як і завжди, завантажити останній пакет драйверів для зелених прискорювачів можна за допомогою пошуку на сайті Nvidia або через GeForce Experience. В асортименті японської компанії Sycom з'явилися незвичайні версії відеокарт RTX 4070 та RTX 4060 Ti серії Silent Master. Вони отримали нехай і не дуже гарний, зате дуже зручний кожух радіатора, на якому можна встановити декілька звичайних 140-120 мм вентиляторів. У випадку RTX 4070 використовуються вентилятори Noctua A12x25 LS PWM, а в складі RTX 4060 використовуються NF A9x14 PWM. Товщина карт вийшла чимала – 4 повноцінних слоти розширення у RTX 4070 і 3 слоти у RTX 4060 Ti. Згідно з власними тестами Sycom, рівень шуму відеокарт не перевищує 40 дБ, що в закритому корпусі можна вважати безшумним. Температури щодо звичайних RTX 4070 та RTX 4060 Ti менше до 10 градусів. Відомо, що відеокарти будуть поставлятись у складі готових ігрових систем Sycom. Якщо вони будуть окремо доступні у продажу, то можливо тільки на локальному японському ринку. Хоча такі GeForce RTX однозначно знайшли б покупця в інших куточках планети. Про цінники таких відеокарт поки що не повідомлялося.
Компанія AMD офіційно представила нову відеокарту на архітектурі RDNA 2. Мова йде про модель Radeon RX 6750 GRE, яка буде випускатися у двох варіантах з 10 та 12 ГБ відеобуфером. AMD заявляє, що обидві версії новинки забезпечать оптимальний рівень продуктивності в іграх з роздільною здатністю 1440p. Згідно з офіційною інформацією AMD, обидва варіанти RX 6750 GRE швидші за RX 7600, котра відноситься до нової серії відеокарт на архітектурі RDNA 3. В основі обох версій RX 6750 GRE лежить графічний процесор Navi 22, у складі чіпа старшої карти 2560 потокових процесорів, а також 40 блоків прискорення трасування променів. Базова частота GPU складає 2439 МГц, у режимі Boost чіп працює на частоті 2581 МГц. Для карти заявлено енергоспоживання на рівні 230 Вт. Карта отримала 12 ГБ пам'яті GDDR6 з підтримкою 192-бітної шини та швидкістю 16 Гбіт на секунду на контакт. Додатково, новинка має 96 МБ кеш пам'яті Infinity Cache. Молодша версія отримала урізаний графічний процесор Navi 22, у складі якого присутні 2304 потокових процесори та 36 блоків прискорення трасування променів. Базова частота GPU становить 2189 МГц, а у режимі Boost чіп працює на частоті до 2340 МГц. Енергоспоживання на рівні 170 Вт. Карта отримала 10 ГБ пам'яті GDDR6 з підтримкою 160-бітної шини та швидкістю 16 Гбіт на секунду на контакт. У складі GPU новинки є 80 МБ додаткової кеш пам'яті Infinity Cache. Що стосується продуктивності, RX 6750 GRE 10 ГБ приблизно на 10-15% повільніша за версію з 12 ГБ пам'яті. Обидві карти підтримують технологію FSR 3, проте без функції зниження затримки Anti-Lag Plus, що є ексклюзивом для архітектури RDNA 3. Очевидно, що обидві версії RX 6750 GRE при заявлених цінах призначені для конкуренції з RTX 4060, а в деяких випадках зможуть скласти гідну конкуренцію дорожчій RTX 4060 Ti. Новинки будуть доступні як у еталонних виконаннях, так і від партнерів AMD. Еталонні варіанти карти отримали по два роз'єми додаткового живлення, 8 та 6 контактні. Кастомні версії RX 6750 GRE очікуються від Asus, Gigabyte, PowerColor, Sapphire та XFX. Обидві версії вже побували на огляді китайського видання MyDrivers. Як можна побачити, молодша новинка трохи випереджає RX 7600, а старша вже набагато швидша і майже ідентична RX 6750 XT. При цьому новинки AMD дуже дешеві. Для США мова йде про $270 за молодшу і $290 за старшу версію. Різниця мізерна, і старша карта виглядає набагато вигідніше, у неї більше пам'яті, ширша шина і більше потокових процесорів. При цьому ціна RX 7600 становить якраз $270, тобто можна сказати, що обидві новинки конкурують з цим адаптером, і старша новинка точно виглядає вигідніше. Що ж до конкуренції з Nvidia, RX 6750 GRE 12 ГБ майже ідентична RTX 4060 Ti, при цьому остання коштує від $400.
У мережі з'явилися тести процесора Core i5 14400, котрий ще не був анонсований. Intel представила лише старші CPU нового покоління з розблокованим множником, а молодші очікуються на початку наступного року. Core i5 14400 засвітився в базі Geekbench, так що тести не найкорисніші, але все ж таки вони дозволяють порівняти новинку з іншими процесорами тієї ж Intel. В однопотоковому режимі процесор набирає 2464 бали, а в багатопотоковому 13373 бали. Для порівняння, Core i5 13400 набирає відповідно близько 2270 та 12650 балів. Тобто приріст продуктивності є, але на 8 та 5% відповідно, що обумовлено підвищеними частотами. Кількість ядер, архітектура та обсяг кеш-пам'яті в обох CPU ідентичні. Компанія ASRock представила материнські плати Z790 Nova Wi-Fi, Z790 Riptide Wi-Fi та Z790 Lightning Wi-Fi для процесорів Core 14-го покоління. Новинки також підтримують процесори Core 12 та 13 поколінь. Нова флагманська материнська плата ASRock Phantom Gaming Z790 Nova Wi-Fi отримала 22-фазну підсистему живлення VRM зі схемою 20+1+1 із фазами SPS, розрахованими на силу струму 90 А. Новинка пропонує підтримку пам'яті DDR5 зі швидкістю до 8000 МГц, оснащена одним роз'ємом PCI Express 5.0x16, одним PCI Express 4.0x16 та одним PCI Express 3.0x1. Крім того, плата пропонує один слот M2 PCI Express 5.0, 4 M2 PCI Express 4.0 і 4 порти SATA 3. За обробку звуку у новинки відповідає кодек Realtek ALC 4082. Материнка підтримує Wi-Fi 7 та Bluetooth. Плати Z790 Riptide Wi-Fi та Z790 Lightning Wi-Fi отримали 18-фазні підсистеми живлення VRM SPS зі схемами 16+1+1. Модель Z790 Riptide Wi-Fi підтримує модулі пам'яті DDR5 із профілями XMP 3.0 до 8000 МГц, а модель Z790 Lightning Wi-Fi DDR5 7600. Материнка Z790 Riptide Wi-Fi отримала по одному PCI Express 5.0x16 та PCI Express 4.0x16, а також один PCI Express 3.0x1. У її оснащення входять 8 портів SATA 3, 1 M2 PCI Express 5.0 та 4 M2 PCI Express 4.0. Крім того, вона отримала звуковий кодек Realtek ALC 1220, підтримує Wi-Fi 7 та Bluetooth. Модель Z790 Lightning Wi-Fi отримала по одному PCI Express 5.0x16 та PCI Express 4.0x16, а також два PCI Express 3.0x1. Новинка оснащена 6 портами SATA 3 та 3 M2 PCI Express 4.0. Вона пропонує підтримку Wi-Fi 6E та Bluetooth, а також отримала звуковий кодек Realtek ALC 897. Про ціни новинок поки що не повідомлялося. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.